Чому Ольга Піддубна така успішна в астрології? Дивимось її чакри. Найсильніша чакра Ольги – аджна, чакра третього ока, що відповідає за інтелект, інтуїцію та яснобачення. Це чакра топових езотериків, духовних провідників, психологів. А що ж дозволило Ользі стати не тільки самій успішним практикуючим майстром, а й вже четвертий рік навчати інших майстрів та заснувати свою астрошколу? Відповідь в ще одній сильній чакрі Ольги – горловій. Це чакра вчителів. Такі люди просто зобов'язані ділитися своїм досвідом та знаннями з іншими. Також сила цих людей в публічних виступах, на сцені, в побудові комунікацій та соціальних мережах. І ще одна сильна чакра Ольги – Свадхістана – статева. Це чакра жіночності, сексуальності, реалізації як мама та дружина. І сприяє роботі з жінками. Що ж, бачимо, що успіх Ольги визначило те, що вона повністю живе за своїм призначенням та реалізовує свої сильні сторони на благо світу. А якщо бажаєте дізнатися наповнення своїх чакр, свої сильні сторони та призначення, ласкаво прошу на консультацію з чакроаналізу.